Є таке поняття, як епігенетика, і ми не просто всі травми проживаємо наших там прабабусь, ми проживаємо незакриті травми.
Нам прямо через гени передають програми наші всі пращури. Програми, які були створені для того, щоб вижили вони, і, відповідно, вони передаються нам як допомога нам вижити теж. Ця програма, вона вже, можливо, втратила актуальність, деяка не втратила. Якщо це щось схоже на кота, але велике, коричневе, має гриву і гарчить, це, мабуть, лев, мабуть, воно небезпечне. І нам, якби ми можемо навіть не знати, якби, що це лев, це ми, що телевізор у нас є, так? Але ж хтось із наших пращурів десь колись щось подібне бачив, то це небезпека. Ми ж маємо знати, що це небезпека. Так. Тому, знаєш, можливо, і через гроші передається, ну, щось схоже, так? Але в інших контекстах. І лев то залишився левом. А оцей контекст, що багатим бути небезпечно, він насправді вже зовсім інакше працює. Зараз навпаки. Повністю навпаки. Чим більше в тебе грошей, тим більш безпечне в тебе життя.